Джо Байден таки помер у Вашингтоні при спущенні прапори. В Одесі чоловік залив очі повінця і спалив автобус, бо йому привиділося Т Ц К. Угорщина подає на Україну позов до суду. Хоче, щоб Київ допомагав Путіну продавати нафту. Восени країну чекає кадровий голод і страшний курс долара. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. В Одесі невідомий вирішив підпалити автобус, бо подумав, що то Т Ц К. Та на вигляд цей автобус зовсім не схожий на транспорт військкомату. Це звичайний квестовий бус. Проте, якщо глянути на стан того, хто підпалив, можна зрозуміти, чому йому Т Ц К вважається.
Ну скажи мне Т Ц К. Ну посмотри на меня, я Т Ц К?
Это автобус не Т Ц К.
Ну, спалил. Значит,
Кто?
а я при чем? Ну я! Вот,
А что ты радуешься?
А потому что горит.
Ты долбоёб? Это просто дети там.
а Тебя... Братан, хочешь тебя транквилизацию сделать?
Пам'ятаєте нещодавній скандал з колишнім генералом Содолем? Саме на нього не так давно подав заяву до Д Б Р начальник штабу Азову Нацгвардії Богдан Кротевич. Останній звинувачував генерала у перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванню військами, що призвело до втрати великої частини бійців. Д Б Р, в свою чергу, пообіцяли перевірити Юрія Содоля. А ще пізніше Зеленський його звільнив. Але пройшов час, а дій далі ніяких немає. Просто звільнили без будь-яких покарань. Саме тому Кротевич вирішив знову подати заяву, але на цей раз не на Содоля, а на саме Д Б Р. Адже вони не відкрили справу проти Содоля.
Це значить, що Д Б Р порушує закон і робить це максимально зухвало. Це фактично навмисна бездіяльність, а для себе їх лист я переклав як «Привіт, Богдан, нам все одно на тебе і закон України, живи з цим». Ми подали скаргу в суд четвертого липня, скаргу на Д Б Р для того, щоб суд змусив їх завести Є Р Д Р та почати розслідування.
До речі, хоч генерала і звільнили, але його поплічники все ще в строю та вдало прикривають свого очільника. Натомість Кротевич вже почав непокоїтися через свою безпеку. Бо ж, за його переконаннями, Д Б Р зробила все, щоб справа Содоля далі не пішла. Тим часом Угорщина може подати на Україну до суду через припинення транзиту російської нафти. Саме так заявив міністр М З С Угорщини Петер Сіярто. Словаччина та Угорщина припинили отримувати нафту від ключового постачальника російського «Лукойл». Після того, як у червні Україна заборонила транзит ресурсів російської енергетичної компанії через свою територію. А за словами Сіярто, таке рішення України загрожує безпеці енергопостачання Угорщини.
І взагалі це неприйнятний крок з боку країни, яка хоче бути членом Є С. Джо Байден помер після того, як учора ведучі телеканалу Fox News у прямому ефірі припустили таку ймовірність, це буквально топ-тема для обговорень у США. Дров у багаття підкинув і факт приспущення американського прапору над Капітолієм та новина про те, що Байден передав свої повноваження щодо підтримки України головам Мінфіна та Держдепу США. Тож не дивно, що тему підхопили і активно педалюють республіканці. Зокрема, конгресвумен від республіканців вимагає до кінця понеділка доказів того, що чинний президент США живий. Джо Байден дійсно останні дні не з'являвся на публіці через ковід. У Білому домі заявили, що він провів кілька зустрічей онлайн. А лікар президента офіційно підтвердив, що симптоми хвороби у лідера країни майже повністю пройшли. Дискусії в США викликають багато занепокоєння, адже від США залежить, якою далі буде ситуація на фронті, а також яким буде захист українського неба. Вже зараз стало відомо, що навіть саме виробництво ракет для «Петріот» в США буде скорочуватися. З чим це пов'язано та як вплине на захист України? Дивіться далі в сюжеті.
Щільний захист українського неба опинився під загрозою. США має труднощі зі збільшенням виробництва ракет для «Петріот». Планувалося, що Америка та її союзники зможуть виготовляти не п'ятсот, а сімсот п'ятдесят ракет до систем П П О «Петріот» на рік, щоб у тому числі закрити потреби України.
В принципе, возможности производства ограничиваются там пятьюстами ракетами в год. В принципе, это нормально для мирного времени, но это недостаточно для боевых действий, которые происходят в Украине.
Цей план може зірватися через брак комплектуючих.
Если мы говорим о военно-промышленном комплексе всего мира, то э, никто не был готов э, к такой затяжной войне и к, такой, к таким потребностям, которые станут перед вэ пэ ка.
Наприклад, компанія Boeing, яка є одним із найбільших виробників авіаційної, космічної та військової техніки, не встигає забезпечувати виготовляти необхідні компоненти для ракет, особливо головки самонаведення.
Это довольно-таки важный момент, в принципе, как и все момент, э, компоненты ракеты очень важны. И тут следует сказать, что это та часть ракеты, которая выполняет непосредственно захват цели.
Питання збільшення потужності виготовлення цих головок стоїть ребром.
Поэтому, в принципе, тут это является одним из важных элементов, и, безусловно, нужно думать о том, чтобы увеличивать возможности производства компании Boeing, которая этим занимается.
Адже дефіцит цієї складової гальмує виробництво усіх підприємств. Наприклад, найчіткіше це видно в Японії. Там ракети до «Петріот» робить компанія Mitsubishi Heavy Industries.
Есть запрос от государства на изготовление какого-либо вооружения. Соответственно, подрядчик, который выполняет этот заказ, обязуется выполнять его там за счет своих усилий, либо каких-либо субподрядчиков, которых он тоже озвучивает.
Вийти на потрібний темп виробництва не виходить.
Японська компанія Mitsubishi Heavy Industries вже виробляє близько тридцяти ракет щороку за ліцензією оборонного підрядника Lockheed Martin та може збільшити цю кількість до шістдесяти, повідомили два японських урядовці та два джерела в цій галузі.
На пошук нових контрагентів, які теоретично можуть виготовляти голівки самонаведення для ракет «Петріот», може зайняти ще більше часу.
Понятно, что компания Boeing, допустим, занимается этим направлением, потому что у них есть выделенное для этого, например, ну, направление работы. И, безусловно, что могут быть, допустим, найдены новые, новые поставщики, поставщики, которые, допустим, бы обеспечили это.
Тому залишається сподіватися на власні сили компанії «Боїнг».
Поэтому я всегда говорю, что, в принципе, масштабировать производство намного легче, чем открыть, допустим, какое-то новое полностью с нуля производство.
За весь час повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні близько шести тисяч різних ракет.
Пуск разрешаю.
Незважаючи на санкції та великі втрати ракет, Кремль примудряється пекти нові, наче пиріжки.
Мы, значит, на всем в два и семь десятых раза увеличили выпуск военной продукции за последний год. А по наиболее востребованным образцам увеличение в десять раз.
Водночас весь альянс НАТО, який допомагає Україні захищатися, не може забезпечити Київ необхідною кількістю снарядів до «Петріота». Нонсенс. Виходить, що самі установки «Петріот» в Україні є, а зарядів до них не вистачає.
Зараз вже ми можемо сказати, є посилення нашої П П О. Німецький «Петріот» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам.
Захистити українське небо та забезпечити Україну максимальним рівнем П П О – це завдання номер один ось уже понад два роки. І якщо її до кінця не вирішити, мирні люди і надалі будуть гинути від російського тероризму.
В Україні скоро може бути кадрова криза, яка буде ще гірше, ніж енергетична. Таку думку висловила нардепка Южаніна.
Я вам зараз передаю інформацію із регіонів. Що сказали? Що якщо за три місяці ми не почнемо вирішувати проблему відсутності кадрів, це буде більшою проблемою, чим енергетична криза. Я Це не мої слова, це людей, які працюють на місцях.
Особливо будівельників. І в агрокомпаніях.
І ви зрозумійте, будь ласка, це страшний сигнал. Я говорю, а що ми маємо робити?
Угу.
Люди бачать, що ми маємо залучати іноземців до роботи, що це вихід із ситуації. А для того, щоб залучати іноземців до роботи, ми концептуально маємо бути готові.
Також вона нагадала, що після повномасштабної війни В В П України знизився на тридцять відсотків і п'ятдесят відсотків бізнесу закрилося. Звісно, така ситуація не може не вплинути на курс гривні, яка останнім часом стала знову просідати. Долар та євро днями оновили історичні мінімуми. Що буде з курсом валют та й, власне, нашою економікою восени, з'ясували в сюжеті.
Б'є усі рекорди. Національний банк України підвищив курс долара до історичного максимуму.
Українці точно стануть бідніше найближчим часом.
Лише з початку року, за підрахунками експертів, американська валюта подорожчала на шість відсотків.
Ми маємо розуміти, що нічого несподіваного там просто в теорії бути не може.
Що відбувається з курсом долара, що впливає на знецінення гривні та яким може бути курс зеленого до кінця літа? Давайте розбиратися. Після початку повномасштабного вторгнення за два з половиною роки курс долара збільшився з двадцяти семи гривень до сорока однієї гривні. Найбільший стрибок був у дві тисячі двадцять другому році.
В двадцять другому році ж долар дуже сильно підріс, гривня дуже сильно впала в двадцять другому році. В двадцять другому році в нас не було фінансування зовнішнього зовсім. І в двадцять другому році, щоб перекрити соціальні видатки, держава надрукувала чотириста мільярдів гривень. Це призвело до того, що курс з двадцяти шести до дол-, гривні за долар впав, ну, по суті, до тридцяти п'яти — тридцяти шести, а потім і до сорока. Це, власне, була причина того, що держава вимушена була надрукувати сорок, чотириста мільярдів грошей, нічим не забезпечених. У двадцять третьому році вже ніхто нічого не друкував, і як наслідок маємо стабільне відношення гривні до долара.
Зараз Національний банк вперше в історії встановив офіційний курс долара вищим за сорок одну гривню.
Курс національної грошової одиниці закладений у бюджет на двадцять четвертий рік. Ну, у бюджет на двадцять четвертий рік був закладений середньорічний курс сорок сім. Що значить середньорічний? Тобто, якщо у вас на початку року був курс тридцять дев'ять, то для того, щоб середньорічний був сорок сім, у вас в кінці року має бути курс під сорок два, сорок один з половиною, сорок один і сім.
Позиція Нацбанку з приводу формування курсу сьогодні залежить від двох складових, пояснив член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Перша складова така.
У Національного банку України, от перший маячок, це середньорічний курс, який закладений в бюджет.
З другого боку, Національного банку України є, от як Тереза Вахта, от з одного боку в нього є Міністерство фінансів, яке зацікавлене в тому, що курс був слабший. Чого? Тому що він отримує всю свою макрофінансову допомогу у вигляді валют. А всі соціальні виплати, які здійснюються з цієї макрофінансової допомоги, він здійснює в чому? У гривні. У Мінфіна є дуже велике бажання за свій умовний долар отримати більше гривні. А що це можна? Як це відбувається? Тоді, коли курс гривні слабший,
І друга складова – інтерес Нацбанку – інфляція у встановлених межах.
з другого боку, у Національного банку України є інфляція. Нацбанк знає, що якщо інфляція, якщо курс буде слабеньким, а ми дуже залежні від імпорту, завтра всі імпортери намалюють курс обміну захмарний, і ціни підуть уверх. А якщо врахувати, що у нас купа критичного імпорту йде, ну, на кшталт там паливо-мастильні матеріали, ми ж всі все ж купляємо, все ж приїжджає по імпорту, то може поїхати інфляція дуже сильно вверх. І Нацбанк в даній ситуації має зважати на інфляційні процеси.
За словами експерта, інфляція зараз чотири і вісім, це нижче нижнього порогу, який був п'ять відсотків.
І Нацбанк дозволив трошечки курсу опуститися, щоб зробити краще Міністерство фінансів в межах коридору, який визначений середньорічним курсом, при тому, що інфляція маленька. Інфляція – це, ну, ріст цін, який є в усьому світі. Це нормальний індикатор існування будь-якої економіки. Ну, в чому питання? Інша справа, щоб інфляція не було тридцять-сорок відсотків, вісімдесят відсотків. Тоді це біда. А інфляція там на рівні там, до десяти – це нормальна ситуація в рік.
Експерт прогнозує, що курс буде опускатися до кінця літа без суттєвих стрибків. А от простих українців чекають точно не найкращі часи.
Два тижні тому уряд прийняв бюджетну декларацію. У нас з вами середньострокове бюджетне планування. У нас з вами прийнята бюджетна декларація на найближчих три роки. На двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. Так от, це у відповідності до цієї бюджетної декларації найближчі роки у нас з вами не буде мінятися ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. При цьому інфляція тільки в двадцять п'ятому році очікується на рівні десять відсотків. Якщо у вас не міняється прожитковий мінімум і ваші доходи, а інфляція десять відсотків, скажіть мені, будь ласка, що відбувається з вашими реальними доходами? Вони будуть знижуватись. От це нас реально чекає.
Хто тапав хом'яка та вірив в мільйони? Для вас є не дуже гарна новина. Власником Hamster Kombat виявився російський бізнесмен Едуард Гуринович. Його зв'язок з грою розкрився, коли він подав заявку Роспатенту на реєстрацію товарного знаку. До речі, у патенті на хом'яка ні слова про будь-які виплати та інші фінансові послуги.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!